Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
На фестивалі діяла головна сцена та різні локації з розвагами, зони для ігор, майстер-класи, фудкорт та місця для творчості і відпочинку.
Ми робили майстер-класи з легкого пластилину, лотерейку купляли.
Вигравали всякі шоколадки, цукерки, було весело.
Обливалися водою. Да. Я ще жду концерту.
Ми з Рівного приїхали фотографуватися з Стічі Лабуба! Нам дуже-дуже класно, весело бути сьогодні тут, в Луцьку, дарувати діткам посмішку.
На майстер-класах ми були там, де дітки роблять своїми ручками, з пластиліна ліплять. Дуже класна атмосфера, мені дуже тут подобається.
Проводимо такі розважальні заходи для дітей. Це і арт-терапевтичні вправи. І це все так само сприяє зняттю психоемоційної напруги, покращенню психоемоційного стану для діток. На цьому заході не тільки дітки, а й дорослі, і їм це також цікаво, тому що не кожен день люди можуть долучитися і побачити пожежно-рятувальну техніку, з чим працюють наші пожежні, що вони мають в пожежних машинах. Психологи проводять і ліплення, і малювання.
одинадцятирічний Роман і дванадцятирічний Тимофій розповідають, прийшли на захід з друзями.
Цей захід потрібний, щоб діти змогли розважатися під час військового стану і щоб вони не думали про погані речі.
Мене захоплюють те, як тут дуже багато людей, і те, як тут все так настроїлись на те, щоб нам дати таке концерти і все таке.
Мені подобається, що тут багато є концертів, які відомі артисти виступають, і дуже багато блогерів, і емоцій, які ти відчуваєш.
Головну сцену відкрив гурт «Калуш».
Всі разом пісня Стефанія!
Я прийшла сюди сьогодні разом з мамою, щоб відпочити, побачити відомих зірок та зустріти Артема Котенко. Це моя мрія його побачити, тому що я теж займаюся вокалом і він мені дуже сильно подобається.
Представник України на дитячому Євробаченні дві тисячі двадцять чотири Артем Котенко каже, приїхав до Луцька з батьками та творчою командою.
Настрій супер, я дуже щасливий, дуже жарко. Але я сьогодні співаю мою пісню «Hear Me Now». Амбасадор дитинства – це дуже крута ініціатива, це дуже крутий фестиваль для дітей, для нашого майбутнього, для людей, які хочуть відпочити, послухати круту музику.
Євгеній та Марина Коваленки прийшли на фестиваль з дітьми Кирилом та Веронікою.
Ну, з Лисичанська пожежна працювала, то тушили Пожежі там людей рятували після обстрілів. Прийшли з дітьми погуляти, подивитися. Ну, недавно приїхали сюди, щоб дітям праздник устроїти.
На Запорізькому напрямку воював, отримав поранення вісім місяців назад. Сину п'ять років. Прийшли, щоб син погрався. Різноманіття якесь в житті. Дитині класно.
Прийшли, щоб вони відчували, знаєте, таку якусь радість, яка була до війни. Щоб вони просто відпочили, просто щось собі побігали, покричали, покайфували, як ми колись могли. І, мабуть, для цього ми і сюди й прийшли.
Друзі, ваші оплески, прапори пройшли вагомий шлях. Тут зазначені обласні центри.
Я Аня з Херсонської області, місто Олешки. На фестивалі взагалі ми кожен рік присутні, як приїхали в Луцьк. Фестиваль крутий для дітей, справді, є чим зайнятися, завжди весело і круті артисти виступають.
Я з мальовничого Прикарпаття е, Івано-Франківської області, і я представляла Україну на дитячому Євробаченні двадцять двадцять три. Ми будемо сольно співати.
Я з Києву і я волонтерка. В Луцьку я вперше, і тут дуже прикольно.
Особливість цього фестивалю в тому, що у нас двадцять п'ять плюс артистів, більше двадцяти у нас майстер-класів, і все це безкоштовно для діточок, для їх батьків. Його унікальність, його позиціювання в тому, що ми не проводимо там зборів, з яких там перекриваємо якісь там свої ресурси, витрати. Ми не беремо ніяких квитків, працюємо з партнерами, які допомагають в організації, перекривають питання саме логістики артистів, проживання артистів. І найголовніше, що всі артисти доєднуються до нас безкоштовно. Кожний артист, кожний член команди, кожний партнер – це такий волонтер саме в нашому такому руху, який покликаний для того, щоб зробити дитинство України щасливим.
Зі слів Артема Щеблікіна, фестиваль «Амбасадор дитинства» відбувся за підтримки місцевої влади, а також підприємців. Артисти виступають безплатно. На заході працює волонтерська команда. Анна Глущук, Сергій Данилюк, Суспільне, новини Луцьк.